Добрий день, шановні семикласники! Виконаємо завдання. Знайдіть значення числового виразу. Всі вирази в даному завданні являють собою чи то дії з десятковими дробами, чи результатом виконання дії в даному виразі є десятковий дріб. І так, спочатку пригадаємо, як виконують додавання та віднімання десяткових дробів. Це можна робити як усно, так і письмово у стовпчик. Як же це роблять? Підписують дані десяткові дроби таким чином, щоб відповідний розряд стояв під відповідним розрядом. Якщо кількість цифр після коми в дробах різна, то кількість цифр треба зрівняти, приписавши в розряді, який є відсутнім у одного з дробів, 0. Після цього ми виконуємо порозрядне додавання наших десяткових дробів, як з натуральними числами, починаючи з найменшого розряду. До 0 додати 8 – це 8, до 2 додати 1 – це 3, до 7 додати 0 – це 7, ну і до 0 3, звісно, що це 3. Отже, в першому прикладі наш результат 3,738. Тепер виконаємо віднімання. Віднімемо від 4 2,8. Запитання. Де стоїть кома у числа 4? Звісно, що після четвірки. І після того, як поставили кому, ми маємо право приписати скільки завгодно нулів. Нам достатньо одного. І виконуємо віднімання. Від нуля відняти 8 ми не можемо, то займаємо одиничку в розряді одиниць. Тепер у нас уже буде не 4 одинички, а 3. І від 10 віднімаємо 8. Це буде 2. І тепер від 3 2 це буде 1. Кому ставимо під комами в результаті відповідно. Отже, ви бачите, що результатом віднімання є число 1,2. І ще раз нагадую, дивіться, коли ми виконуємо додавання віднімання, то підписуємо таким чином, щоб у нас кома з вами стояла під комами, бачите? Як у компонентів дії, так і в результаті. Ось таким чином це повинно бути у нас. Наступне. Помножимо 1,8 на 3. Як же це зробити? Це можна робити як усно, так і в стовпчик. Ну, число 18 помножити на 3 доволі легко. Саме так я і зроблю. Тому що для того, щоб помножити два десяткових дроби, достатньо помножити їх, не звертаючи уваги на коми. Ну, як начебто 18 на 3, це буде 54. А тепер в результаті я повинна відокремити комою стільки цифр, скільки їх після коми у двох множників разом.
І так, отут одна цифра була в мене у числа 1,8, як і у числа 0,3 одна цифра після коми. А разом у них дві цифри після коми, значить, праворуч в результаті в мене повинно стояти дві цифри. Відраховую 1, 2, значить, кома стане ось тут. Тобто відповідь у мене тут 0,54. Наступне. Поділимо 5,4 на 6. Як це зробити? Робити це доволі просто, і тут можна зробити це усно, але я покажу в стовпчик, щоб ви пригадали, як же це виконується. І так, коли я ділю десятковий дріб на натуральне число, то спочатку я буду ділити тільки цілу частину. Я не маю права, хоча 5 не ділиться на 6, я не маю права відразу брати четвірку з-за коми. Тому я спочатку думаю, скільки ж разів у 5 поміщується 6. Жодного разу. Я пишу 0, і навіть можна отут 0 відняти для того, щоб ви не плутались. Тільки після цього я пересуваю мою кому у відповідь і потім починаю зносити після неї цифри по одній. Зношу четвірку. 54 на 6 вже прекрасно ділиться, ми знаємо, що це 9. Отже, 6 на 9 – це 54, і результатом віднімання у нас тут уже є число 0. Тобто це є 0,9. Наступне. Тепер поділимо 72 на десятковий дріб. І отут увага! Справа в тому, що ділити на десятковий дріб не можна. Нам треба зробити так, щоб даний десятковий дріб став натуральним числом. Дільник, увага, повинен стати натуральним числом. Для цього ми пересунемо кому на дві цифри у діленого і у дільника. Що в нас вийде? У числа 72 кома стоїть після двійки. Значить, якщо вправо на дві цифри, то у мене вийде 7200. І буду я ділити це на число 9. І в цьому випадку вже легко виконати дію. 72 поділити на 9 – це 8, і 2 нулі, які ми не використали, списуємо у відповідь. Тепер поділимо 9 на 4. Поділимо так, щоб результатом ділення був десятковий дріб. Тобто не через остачу і не через змішане число. Ділю 9 на 4. Я розумію, що в 9 4 поміщується двічі. Тож, 2 множу на 4 – це 8, і у мене залишається тут одиничка. Тепер далі, щоб відповідь була десятковим дробом, я ставлю кому після дев'яточки і приписую, скільки мені потрібно нулів. І так, спочатку, перше ніж взяти хоча б одну цифру з-за коми, я пересуваю цю кому в відповідь і тільки потім зношу цифри. 10 поділити на 4, то двічі вміщується у нас 4 в 10. Знаємо, що це буде 8, правда? Віднімаємо 2, зносимо ще наступний нулик. В 24 поміщується 5 разів.
І оскільки тут у нас 0, то ділення завершено. Третій 0 нам не знадобився, який ми дописували. І так, результатом буде число 2,25. Отже, записали 2,25.